Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд поєдинків шостого туру Суперліги футзальної конференції. Неймовірна нічия Комфортауну та МФК УК, друга звитяга Альянсу і головна інтрига, чим завершився центральний матч туру. Про це все та багато чого іншого дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали! Комфортаун та МФК УК довгий час не могли розпечатати ворота одне одного. Були небезпечні моменти, були і стійки, і воротарі виручали, але м'яч просто не йшов у ворота. Так тривало аж до 20-ї хвилини, коли помилкою Комфортауну в захисті скористався Сергій Волонтир. Наварили тут каші захисники, і 18-й номер не з першої спроби, але все-таки відправив м'яч у сітку 1-0 на користь МФК УК. В другому таймі кількість небезпечних нагод біля обох воріт нікуди не ділася, можливо, навіть збільшилася, але прийшли і голи. Одразу на початку другої 20 хвилинки Артем Остапов на 25-й хвилині подвоїв перевагу МФК УК. Пройшла всього лише хвилина, і знову елементарна помилка Комфортауну в захисті призводить до того, що Сергій Дорожан запалює на табло 3-0.
МФК УК продовжував вибігати в небезпечні контратаки, і якщо перше побачення з голкіпером реалізувати не вдалося, то невдовзі Денис Безуглий з передачі Олександра Онищенка все-таки забив. 4-0, середина другого тайму, і вже можна було сказати про те, що гру зроблено, але ні. 30-та хвилина, Антон Шрамко нарешті забиває перший гол своєї команди у цьому матчі 1-4. На 32-й хвилині у контратаку тепер уже втік Комфортаун. Антон Хлобистін віддав по флангу, і Ярослав Захарчук переграв голкіпера суперника, який виходив зарано, можливо, ні. Як би там не було, рахунок став 2-4. Проходить всього лише кілька хвилин, Комфортаун пішов грати п'ятого. Олег Скрипник прострілив на дальню штангу, де ногу підставив Антон Хлобистін. 3-4, ну і вже переваги МФК УК як і не бувало. На це все супернику знадобилося всього лише якихось 4 хвилини. Більше того, 2 хвилини по тому Віктор Пучка запалив на табло 4-4. Неймовірний камбек Комфортауну. Оце характер, я розумію, ну але МФК УК питання може ставити лише до себе, як можна було втратити таку перевагу і так швидко, незрозуміло. Бойова нічия. Так само, як і в попередньому матчі, Альянс і Титан не порадували нас голами, забитими м'ячами у першому таймі. Альянс багато створював, підключав голкіпера, ну але там Максим Лебедінський рятував раз за разом. І перший тайм голкіпер відстояв на нуль. А моментів дійсно було дуже багато. Іноді я не міг повірити, як м'яч не опинявся у сітці воріт.
Безумовно, як у нас за збірну кажуть, лев матчу Лебедінський у першому таймі, без питань. Ну, але ж це не могло продовжуватися вічно, і перший гол у нас забив воротар воротареві, де Володимир Давій пробив нарешті свого колегу, ну, але він там елементарно не бачив моменту удару, тому тут також якихось претензій виставити неможливо. Ну, але одразу Титан зрівняв, це Андрій Пищик вивалився на побачення з голкіпером суперника і своєю нагодою скористався. 1-1. Ну, а далі з 30-ї по 33-ю хвилину, протягом 3 хвилин, як нескладно здогадатися, Альянс тричі вразив ворота Титанів. Спочатку забив Дмитро Тимченко, а потім дубль оформив Віталій Грушко. 4-1, і при всій повазі до Титану тут вже було все зрозуміло, це не випадок Комфортауну. Справа в тому, що у Титану був маленький збір на цю гру і десь брати резерви було складно, і команда втомилася, було важко, тому ні про який камбек мова не йшла. Більше того, Віталій Грушко у підсумку оформив хет-трик, забивши ще й на останній хвилині матчу. Альянс перемагає футбольний клуб «Титан» за рахунком 5-1, здобуває свою другу перемогу. Ну а «Титан» все ще залишається з нулем у графі набраних очок.
Вітаємо, друзі! Біля мене зараз Олексій Химочко, капітан команди «Титан». Ну, ви знаєте, знову ж таки, реабілітувалися за попередню гру. По грі, я вам в першу чергу скажу. Десь фізично не вистачило, десь, знаєте, морально-психологічно не вистачило, тому що почали сипатися після третього пропущеного. Але в цілому хороший матч. Знову ж таки, можна додати в залік, зважаючи на те, що десь, ну, можливо, трішки класом Альянсу був вищий.
Ну що, про цю гру можна сказати так, що нема збору, є характер у хлопців, яйця є, це нормально. Погано, що нема збору такого. По різним причинам у нас і травми у хлопців є, і в когось просто не вийшло сьогодні приїхати на гру. Думаю, що є таких два нюанси. Перше, ми дійсно сьогодні були якось, це для нас був виклик таким складом зіграти. І, мабуть, хлопці увімкнулися і показали трошечки більше, ніж можна було від них очікувати, принаймні по першому таймі. Ну, але ну, все ж таки це була закрита дуже гра з нашого боку. Ми намагалися не пропустити. Перший тайм ми витримали. В нас були моменти, де ми могли вибігти і забити, але, в принципі, закономірна перемога суперника, оскільки, ну, вони нас дотисли, нас вже і фізично не вистачало, і, звісно, технічно ми місцями поступалися. Але, ну, я так скажу, якщо з такою віддачею і з нормальним збором, то хай нам попадеться альянс на такий титан. І подивимось, чим закінчиться.
Добре, дякую вам, успіху і побільше збору такого.
У центральному протистоянні туру між собою зійшлися лідери Суперліги «Експрес» і футбольний клуб «Київ». У разі перемоги «Експресу» все б уже ставало зрозуміло в чемпіонських перегонах. А от перемога Києва залишала надію на якусь інтригу. На 12-й хвилині футбольний клуб «Київ» отримав право на пенальті. Ви бачите, що там був поштовх у спину. Ну і Євген Грищенко не залишив тут шансів голкіперу суперника. Пробив сильно, пробив чітко, і м'яч від стійки опинився в сітці 1-0. 3 хвилини по тому Володимир Руденко подвоїв перевагу своєї команди. Захист червоно-чорні не встигали і, будь ласка, 2-0.
По перерві Експрес намагався якось ситуацію змінити, намагався забити, атакував, але і Київ мав моменти, мав нагоди для того, щоб відзначитися. В підсумку в другому таймі команди більше не забивали, і футбольний клуб Київ переміг за рахунком 2-0. Таким чином Експрес залишається першим, 15 очок, Київ другий 10, але у команди ще гра в запасі. Тож, якщо її порахувати за перемогу, то різниця між Експресом та Києвом буде всього лише у 2 залікових бали. Для вас працювали Павло Радченко та Ігор Колодій. Це після гри, тож до наступного тижня.